Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Продовжуємо серію е, десерти замість морожена. Дуже класний десерт виходить. Я вам зараз покажу, як я його роблю. Роблю вже не перший раз. Значить, тут у мене отака от пачка чотириста мілілітрів, чотириста грам вони пишуть, ряженки. Тепер сюди я всипаю ванільний цукор, дві столових ложки цукру, але я покладу одну, бо до нього ще буде йти соус солодкий, то одної ложки вистачить. І оце тако трошки розмішаю і поставлю, нехай розчиняється цукор. Це ми відставимо в сторону. Тепер тут пачка желатину двадцять п'ять грам. На двадцять п'ять грам, згідно інструкції, пишуть, що на десять грам двісті п'ятдесят мілілітрів рідини. Ми покладемо на пачку цього желатина, у нас вийде чотириста мілілітрів ряженка і в мене сто двадцять мілілітрів молока. Молоком, молоко холодне з холодильника я заливаю желатин для набухання. Желатин набухне, залишаємо його на пару хвилин. Тоді буду ставити в мікрохвильовку для того, щоб він розчинився повністю. Отак от набух желатин. І зараз я його буквально на пару хвилин в мікрохвильовку для того, щоб поєднати, ну, щоб воно було однорідне. Значить, цукор і ванільний цукор розчинився. Витягую я ложку. Тепер желатин розчинився. Теж витягую ложку. І тепер збивати це буду блендером. Блендером для чого збивати? Щоб таку трошки придати йому як повітряність. Потихеньку вливаю. Все, я збила його, все однородно зробила. І тепер я буду його розливати в формочки і відправляти в холодильник для застигання. Поки застигає наше желе молочне, я варю такий шоколадний соус. Значить, тут у мене вісімдесят мілілітрів молока, дві столових ложки цукру і столова ложка така добра з гіркою какао. І маленький шматочок, я там навіть його і не зважила, вершкового масла. Зараз я його тільки закипить, і я його виключу. І нам треба, щоб воно остило, щоб було холодне. Така глазурь, вона повинна бути жидкою, не рідкою, не густою. Так, застив наш десерт. Один я вже попробувала зняти, отакий він получився. До речі, ці формочки дуже такі зручненькі вийшли, мені сподобалися вони. В Аврорі я купила вчора.
Ось такі. Раз. І от виходить такий десерт. Форма стає ідеально. Зараз ще цю. Такі, получаються штучки. А тепер до них я варила, я показувала, варила е, соус. Соус шоколадний. Тут какао, я розказувала. Отак я оформила цю тарілку. Це полуниця, м'ята, черешня, все, що було на городі. Отак можна оформити і подати отакий десерт. Сюди клубничку наклала, і от у нас є шоколадний соус такий, можна полити, як то, можна відрізати кусочок, макнути в шоколад, то таке. Я його навмисно зробила ріденьким. І ще в мене є, оце ж я заливала таку форму. Ось вона. Зараз її теж витягнемо. Ну, силикон є силикон. От теж. От тут теж можна і тортик зробити, можна щось і зверху покласти, і полуничку, і любу фрукту. А зараз ми його спробуємо, який він вийшов. Я покажу вам, який він на...
Це основа для торта, у кого який польот фантазії.
Да.
Тут
Все, воно теж плотненьке виходить. І, ну, тут так, напробуйте.
м, дуже вкусно.
Ну і тут можна ось отак от відрізати кусочок. І тепер вже полити цим
М, На блюдечко полить, то що надо.
шоколадним соусом
М, Дай попробувати.
і з шоколадом тоді їсти. Шоколадом, звісно, буде вкусніше. В общем, зробіть обов'язково, це дуже смачно. Це не шкідливо. Для дітей те, що треба на літо, опять-таки, як був попередній десерт, ми робили, і цей, цей смак ряженки, він дуже-дуже смачний. Так що зробіть собі такий, спробуйте. На... Я там розказувала, наскільки, скільки желатина, скільки рідини і то, що треба. Оце іменно цей варіант дуже хорошо.
Оце дитині поставить таке, ось, та вона вас полюбить ще більше.
Угу.
<laughs>
двадцять п'ять грам желатина на пів літри рідини. І то, що треба по плотності, виходить желе таке молочне. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за підписки, за подобайки. Миру нам всім. До побачення. До, до зустрічі в наступних відео.